Примір по колесам. Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально, такое собі. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. Спускає на пол атмосфері десь за сутки, за двоє, пів атмосфери спуска. Я до них приїжджав, то, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони давай нові колеса, бортировка, разбортировка, балансировка, нарахували мені 250 євро. Можна їх послати в одне місце, <coughs> цей весь їх бізнес, і буквально там за 30 євро чи 40 самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. Значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що є. Значить, перше, дивіться, за 30, я витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, я ну, качаю, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не 250, блін, а 30, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Та чека, подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаем і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Оп, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, закручую. Тобто тут навіть отметочка є 256, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Чуть-чуть под усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не домкрачуємо, бо, ну, колесо ж спущено. Все, і ну скільки? Ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосфери накачаю, це 35 PSI, типу по-британськи. Все. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Right? Ну тут так влаштовано. Тут не займайся, як у нас в Україні, що із гамна і з палок зроблять конфету. Да? А тут ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, і гроші, і бо так треба. Коротше. Ну, основна причина — це гроші.